І всім привіт, друзі! Ви на каналі MOFER Games. І сьогодні ми будемо грати в УКРАДИ БРЕЙНРОТ. Тут, друзі, начався новий адмінаб'юз, куди добавля Мяйгатіто. І от я на цьому адмінаб'юзі, тут самі вже вийшов, я тут купив лакі-блоки, предлагаю їх відкрити. Із першого лакі-блока випадає Чихуахуанініс, і продаємо. Да. Так, тут ще лакі-блоки відкриємо. Я не встиг купити інші, бо цей. Ну, а ви, друзі, не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, також підписуйтеся на мій телеграм-канал. М, В общем, я думаю, що я буду випускати найчастіше відеоролики по аб'юз адмінах УКРАДИ БРЕЙНРОТ. І сьогодні я знову на телефоні, бо, <laughs> як завжди, нема світла і комп'ютер я не можу. В общем, відкриваємо слідуючий лакі-блок. Хоча стоп, стоп, стоп. А зараз про PlayMods.
Хочеш скачати якусь гру, наприклад, Hello Neighbor, нову FNAF, ну або ти хотів наверняка G T A, ну або, звісно, наш улюблений Майнкрафт. Тоді тобі в PlayMods, там можна скачати любу взломку ігор. Я сам звідти скачую. Ссылка буде в моєму описі під цим відео на PlayMods. Удачі, скачуй, що хочеш. Безплатні взломки тільки в PlayMods.
Опачки, нам випадає нову фігня. Так, е, вот наверху ще були лакі блоки. Відкриємо їх теж. Надіюся, мені випаде La Grande Combinazione Volant. Ні, мені випав Алесіо. Алесіо ми продаємо, ми таке не любимо. Блін, я вже думав Лос Бурітос, ем, Мотоциклетітос, чи як його там. А хто ж мені випаде з цих лакі блоків? Юма, блін, я думав Лос Джобсітос, Лос Сіксевенітос, але мені випав Лос Бамбонітос і Алесіо. Ладно, продаємо цю фігню. Вона нам не потрібна. Не потрібна. Так, друзі. Там ідуть. Е... Так. Так, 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 хтось вийшов, здається, ні? Так, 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 так. Пайля. Та що слагає? Так, тут, а чо брейнроти лише з одної дороги виходять? Коли будуть Мегатіто? О! Івент почався, друзі, Мегатіто!
Ё-моё. В індекс хотів зайти. Тут уже сто п'ятдесят два брейнрота. Обалдеть. Мегатито, мяу, абата папяу. Мяу, гатито, нифига собі, друзі. Мяу, гатито, мяу, па па бам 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 пам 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 бам па пара пам гатито, мяу, а месси мяу мяу. Офигеть. Я просто в шоці, ви подивіться. Це що у нього? Якась штука. Що йому писати можна? Ну, напишемо йому Hello, my name Victoria. Uh, то есть my name Максим Мофер триста п'ятнадцять шістсот двадцять п'ять. В общем, Лавака Сатурніта, йди до сраки. Ти така безпончова не потрібна. О, Семі заспавнив свою базу. А ну йдемте глянемо, що у нього там. Текс. І що тут? Це що? Дуль-дуль є. Е, хотів лакі-блок забрати. Адмін лакі-блок. Але, блін, що? Ладно. Ладно, я, наверное, не встиг. Окей. Що ще вийде, не знаю. Самі дай щось ще крутеньке, будь ласка. Ну, цю лаваку я, наверно. Про... А що я продати не годен? Е! <laughs> Мене банувся, перезайду, наверно. Наверно, перезайду. Так, я перезайшов, тут Семі вийшов. О, друзі! <laughs> Мені випав Лос Джобсітос! Так, так, і лакі блоки, быстро. Мені випав Лос Джобсітос. А ще я у, на базі Семі украв собі спайдерині. Лос Джобсітос! Це же... Офигеть! Быстро, быстро, быстро. Це Чихухуаніоніоніс. Так, быстро. Як завжди, у мене не вистачає містечка на базі, треба бистріше відкривати лакі-блок. Джоб Джоб Сітус, ну це вообще якесь безумие. Відкриваємо, хто ж тут мені випаде. Лос Чихухуануонеонинос, Чихуахуа. Быстро забри за лакі блоками. Я просто в шоці. Капець, надо быстренько купляти все. Будь ласка, щоб мені місця хватило. Будь ласка. Последній. Ай, ладно. Е, Ладно, нічого страшного. Зараз відкриваємо цей лакі блок. В общем, йдемо відкривати їх. Так, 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 так. Вот е, перший також лакі блокс. Відкриємо його, і нам звідти випадає Лос Гатітос. Но це не той. Мяу Гатіто, на. Ай, ай, так, ладно, включаємо. Так, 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 відкриваємо.
Йома, я думав вже Los Six Seven. Ну, Los Six Seven мені ніколи не випаде. Так що відкриваємо хоча б, може, звідси щось випаде. Так. Опа! Фігня. Ладно. Пішли далі, що зробити. Угу. Спавни сто тисяч Аркадупус in L-Team. In L-Team? О, тут ще лаки-блоки. Відкриваємо. Нам випадає Лос Тіпі Таптакакус. Там лакі-блоки. Лакі-блоки. А, ні, не йдуть лакі-блоки. Я вас обманув. Ага. Вот і Семін. Семен. Так, відкриваємо нові лакі-блоки, які я вперше залутав. Лос Бомбінос, Бомбінітос. Продаємо. Далі там ще зверху є лакі блок. Вот. Відкриваємо його. По-по-по-по-по-по-по. Лос Тунтунситос. Ді ти попу. <laughs> Пішли далі. Тут ще один є Лос Лакі Блок. О, він ще з бафом цього Гатіто Мяу. Так. Лос Бомбінос, понятно. Продаємо його, він не потрібен нам. Так, друзі. Джоб Джоб Сагур. Ну там твої діти є, Лос Джобсітос, іди до нас. В колекцію йдеш? Думаю, твої діти були би раді, але потім я тебе продам. Все, Джоб Джіб, боб, іди до нас. Погнали. О, так. Що саме ще включив, понаключував. Івент. Зараз папочка йде. О, він заспавнив свою базу. Пішли. У нього strawberry база. Так, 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 бізон тут Джупітери нам не треба, нам треба лакі блоки. О, так. Що наверху є? Тоже лакі блоки берем. Берем всі. Погнали, берем лакі блоки. Так, і лакі блоки берем. Так. Сюди. І давайте. Так, відкриваємо лакі блоки, які я украв з бази Семі. І нам випадає Гатіто, Ніаніто, Піпіпіто, Такотіто. Такото, Гатіто. О, ще йдуть лакі блоки. Берем, берем для колекції. Нам треба їх відкривати. Так, йдемте наверх. Тут треба відкривати лакі блоки. Быстро, быстро, быстро.
Все, йдемо за лакі-блоками. Блін, я, напевно, не всі встигну купити. У мене місця нема. А, без що. На, берем. Бистренько. Цей відкриваємо. Вже всі лакі-блоки є. Будь ласка, встигнь. Лос Чихуахуанініс. Бігом, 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 бігом. Так, той не встигнув, цей хоча б встигнув. Оцей можна? Блін, місця нема. А, быстро, быстро. Так, тут що? Відкриваємо. Відкриваємо. А цих продаємо. Быстро. Ой, льочко. Давай, давай, давай. Все, да, да, але я вже не встигла. Там каркур кіркар вийшов і лакі-блоки. Ну от їх я встигла. Ну це відкриваємо. Так. Так, це не ті лакі-блоки всі. Це не то, це беремо. Це. Я сказав окей. Це. І оце. Це і це. Каркура. Надо продати обично. У мене замість нього буде діамантовий каркур. Біом, біом. Берем. Діамант, каркір, каркур, каркір, кар. Є. Йдемте відкривати. Так, це продаємо. Погнали наверх. Сюди. Ви, наверно, спитаєте, а де мої всі брейнроти? Там Лос Кесаділас, Лос Тортугус, Six Seven. А я вам скажу, вони всі на аккаунті Жебі і Лунера. Да. Вінки аккаунти. Та йо-моє. Гусі, гусі і тунтусі. І зараз нам випаде із цього La Grande Combinazione, правда ж? Ой, який прекрасний конвейер. Вентле Баскін, Валентінс Баскін. Що це взагалі? Друзі, тут я зайшов на базу Семі. Такс. Я вибив якусь штуку із, із тої піньян, піньяти. Вот. О, Семі свою базу заспавнив. Зараз підемо подивимося, що там у нього є. Ладно, пішли. Зараз лакі-блоки, як завжди, заберемо у нього. Так, оцей. Е, так, у нього є, може, щось круче. Прикиньте, у нього Strawberry Elephant є на базі. Ні, у нього тільки лакі-блоки. Так, відкриваємо їх, я їх залутав вже. Так, Лос Такотос Чихуанініс. Та це що за брейнроти такі? Вони не потрібні мені.
О! Самі заспаунив якесь це що таке? Як забрати? Як забрати це? Що це? Що це? А, во! Купляємо. Можна це? А! Быстро! Пока, папочка Джоб-Джоба. Пока. Оце що таке? Берем, берем, берем. Я купив. А ну глянем, хто це. Так. Це ідемте наверх. Так, це у нас. Так, наверху у мене є лакі-блоки, відкриваємо. Якесь печенько і якийсь карандаш. Але то не паркак Матмарат. Так, Ласор Калілітус продаємо. Це теж відкриваємо, це відкриваємо. І нам випадає Лос Чихохламініс і Алесьо. Алесьо. Що мені повідомлення приходить? Вот, крупук пагі-пагі. І ще якогось одного я забрав. Бамбу бамбу сагур. Інтересно, хто це? Ладненько, беремо його. Я зараз кину їх в фьюз машину. Інтересно буде подивитися, що получиться. Так, йдемо таки кинемо Лострололітос. Все одно ніхто не хоче розіграші приймати їх. Так. Давайте ще Чачечі і Каркура. Надіюся, я щось зможу получити круте. Та ё-моё. Ну давай Каркур. Каркер, каркер, каркур, кур, куре, куре, кур, кур. І... Та блін. Ем, ні, ні, ні. А якщо секретку? Ем, ну, ну, надо наверху. А ну глянем. Ну, давай. М, О, оце корабліка. Чи що це? Возьмем. Вот. Я його украв на, в цунамі режимі тому. Вот в цьому. Кидаємо в фьюз машину. Та ні, я получу тріос. Але це все не коштує того. Ладно, в- в- повертаємо. Ну, думаю, друзі, на цьому ми закінчимо. Всім пока! Зустрінемося ще.